Доброго дня, у студії «Медіастар» депутат Львівської міської ради Валерій Веремчук. Доброго дня, пані Валерію.
Добрий день.
Пані Валерію, вчора е, депутати оголосили перерву сесійного засідання Львівської міської ради. З чим це пов'язано і чи дійсно сесія була скликана нелегітимно, як про це говорять у деяких засобах масової інформації?
Ну, насправді не знаю, чому говорять про нелегітимні сесії. Е, і, а, щодо перерви, це дійсно так. Я коротенько зупинюся в цьому питанні, бо я теж чую сьогодні з різних еф ем-станцій різні, різні версії щодо перерви, що там депутати не зібрали, що вони хочуть, чи вони не хочуть працювати. Насправді, вчора, вчора, ви знаєте, відкрилася сесія, чергова сесія Львівської міської ради. І закон про місцеве самоврядування говорить таким чином, що в міжсесійні періоди, тобто до вчора, із моменту закриття сесії, що відбулося два тижні тому, депутатські комісії не мають права збиратися, працювати в формі, в формі комісії, проводити свої засідання. І тому ряд питань, які були підготовлені на вчорашню, на вчорашнє пленарне засідання, вони були не провізовані, згідно відповідно закону, не були не провізовані депутатськими комісіями. Тому перед день, в середу, на колегії, під час засідання колегії міської ради, органи, в якому збираються всі голови постійних депутатських комісій, голови фракцій, міський голова, ми проговорили е, такий сценарій, що дійсно зранку відкриття сесії, е, даємо можливість депутатським комісіям пропрацювати всі, е, всі питання, відповідно провізувати, дати свої рекомендації, висновки, як це передбачає законодавство. І е, після того формування, е, ще раз проведення колегії, формування порядку денного пропозицій на сесії і розгляд, відповідно, там вже на сесії порядку денного. Але е, в середу пізно ввечері, фактично в четвер зранку, в середу пізно ввечері на електронні скриньки, а в четвер зранку ми отримали е, ще одне, скажімо так, велике питання, яке стосувалося бюджету, бюджету загального фонду нашого бюджету міста і стосувалося питання виділення коштів на санітарну чистку, на прибирання міста. І понад десять мільйонів гривень з розподілом по кожному, по кожній районній адміністрації. І це питання, як ви пам'ятаєте, воно було дуже дискусійне в попередньому засіданні. Ми його отримали знову ж таки в четвер зранку практично в паперовому варіанті. Воно вимагає, ну, насправді ми зібралися під час перерви, вже так десь відкриваю всю ситуацію, міський голова запросив голів фракції, голову бюджетної комісії та деяких інших голів комісій, запросив на нараду, сіли за круглий стіл, і ми проговорили, як, як правильно. Дійшли згоди, що правильно буде зібратися в понеділок, до понеділка провести всі засідання депутатських комісій, добре пропрацювати ці пропозиції, зокрема десяти мільйонів, є там близько ще Декілька десятків мільйонів виділення перерозподілу бюджетних видатків, пропрацювати, щоб я, як, зокрема, як депутат, я не можу голосувати такі суми, такі з наших податків, це, це, це львів'яни, це гроші львів'ян. І просто тому, що хтось так собі вирішив, чи хтось так написав, не давши ніяких пояснень. Ну, я не готовий, наприклад.
Тобто дійсно мова йде про організаційні проблеми і не йде мова про те, що немає домовленості між міським головою та депутатським корпусом щодо бюджетних змін, оскільки питання є досить принциповими, ну і <clears throat> суми досить великі.
Абсолютно. Ось про це йдеться, що ми наділені не тільки правами як депутати голосувати, підтримати чи не підтримати, ми маємо обов'язок розібратися і вникнути запитання, щоб люди, чи які там звертаються, чи, чи журналісти, чи люди просто на вулиці, чи в депутатській приймальні, чи, чи де бачать і ставлять мені запитання, я міг дати пояснення, куди цих чотири з половиною мільйони планується, чому збільшується фінансування там на, на, на мільйон, два, три, п'ять, чи, чи сотню, чи десять тисяч, куди ці гроші підуть. Ну, це людські гроші, це не можна так, от, хлопці, збирайтеся, голосуйте, бо я вже сьогодні хочу. Ця позиція ніколи, ну, з моєї сторони, з більшості депутатів не буде підтримуватись так, що ось хтось собі намалював, тим більше, що це е, показники і суми міняються. Знаєте, сьогодні пропонують одне, завтра інше, через на той самий, скажімо, на ту саму саму чистку різні суми. Тут через тиждень добре порахували, вже на мільйон менше. Якби ще порахували краще, можливо, ще на мільйон менше. Ну, так, може вже і вистачить.
Може, й вистачає?
Тому, е, ну, я як приклад це навожу, бо сьогодні у нас була засідання комісії. Ми, відповідно до вчорашніх домовленостей, е, дійсно, міський голова зробив перерву. І це, кажу, це, це не тому, що не було кворуму, як сьогодні подають деякі засоби масової інформації. Це тому, що ну, так на нараді з головами фракцій вирішили, що треба декілька днів, буквально до понеділка, щоб вникнути в ці питання, щоб заслухати виконавців, розпорядників коштів, представників виконавчих структур, щоб зрозуміти, що це за гроші, чи дійсно вони потрібні на це виділення, і відповідно вже понеділок зібратися о тринадцятій, п'ятнадцятій годині і свідомо, свідомо маючи повну інформацію, проголосувати чи не проголосувати ті чи інші питання. Сьогодні
Ви щойно сказали, що постійно називаються різні суми, які необхідно виділити на санітарну очистку міста. І я пам'ятаю, наші на минулому пленарному засіданні депутати взагалі поставили питання, щоб фінансові, фінансові розтрати міста були перевірені у прокуратурі. Чи дійсно було надіслано якесь звернення, оскільки депутати вважають, окремі представники, що коштів на санітарну очистку міста було виділено на рік достатньо, але їх чомусь немає, їх просто неправильно потратило місто.
по інформації, що буквально <clears throat> на цьому тижні ще відбувалося в деяких місцях косіння трави. Ну, я не знаю, наскільки доцільно, маючи сьогоднішній дефіцит бюджету, маючи сьогодні проблеми з оплатою вчителів, медиків, косити траву там, в середині жовтня.
Можливо, це і, скажімо так, використані кошти, але чи це, чи це доцільне використання коштів?
Ну, чи звертались депутати до прокуратури?
Ось. Е, ну, оскільки на засіданні переважно перебуває прокурор, прокурор міста, якщо переважно він особисто перебуває, і це звернення було в сесійному залі озвучено публічно до прокуратури, е, то я думаю, що зараз кроки за саме правоохоронним органом розказати свою думку про цих використання.
Угу.
Але якщо закінчити питання з вчорашнім засіданням і перервою до понеділка, ми сьогодні в десятій годині проводили засідання нашої комісії інженерного господарства, транспорту та зв'язку. Бо дуже багато насправді видатків, розпорядників коштів – це якраз питання інженерного господарства. Львівводоканал, Львівтеплоенерго, залізничне теплоенерго, управління капітального будівництва, там інші розпорядники, які йдуть, скажімо, десь в компетенції нашої комісії, які би мали прийти нам на засідання комісії, проінформувати, доповісти, переконати, аргументувати, дати кошториси, показати документи. Сьогодні лише е, виконуючий обов'язки директора департаменту е, прийшов і представники водоканалу. Ні О К Б, які, кажу, там мільйонами хочуть перекидати десятками мільйонів грошей, представника не було, ні заступника міського голови, який би, можливо, дав ширшу інформацію, на засіданні не було. Знову ж, буде неділя, понеділок, п'ятнадцята нуль нуль, знову нас будуть там заставляти, переконувати, вимагати, голосуйте.
Ставити перед фактом.
Ставити депутатом, голосуйте. Ну, не може депутат е- прийняти якесь свідоме рішення, не маючи інформації. Там шість нулів, циферка з нулями, просто голосуйте. Ну, я, я не розумію такого відношення е, і такої, скажімо, підходу до, до, до бюджету, до, до людських, до людських грошей.
Можливо, ми маємо таку перспективу, що в понеділок депутати знову будуть змушені оголосити перерву, якщо робота по підготовці тих чи інших питань не проводиться нормальним способом.
Не виключаю. Не виключаю такий варіант, хоча розуміємо, що є питання, які вже, ну, готові, пропрацьовані. Зрештою, ми сьогодні оформили протокольне рішення вже відповідно до, до, до законодавства, які питання з того великого переліку стосовно бюджету ми готові підтримати, ми їх знаємо, а які ми просто так, ми чекаємо нормального пояснення і з нормальною доказовою базою документами. Ось, тому я впевнений, ну, десь швидше за все, як ви кажете, що не всі питання будуть підтримані, будуть певні виключення. Ось, щодо, ну, і, і взагалі, ну, насправді є ще одна ситуація. Сьогодні у нас середина, середина жовтня практично, так? І сьогодні там закидати мільйони чи десятки мільйонів на проведення капітальних видатків для, наприклад, ремонту доріг, ну, коли вони будуть робитися? Це сьогодні рішення, там, відповідно, це означає, що листопад, грудень разом зі снігом будемо робити дороги, а рік чи десять місяців до сьогоднішнього дня чим займалися?
Угу.
Чому е, не робилося? Е, це перше питання. Друге питання. А наповнення бюджету? Взагалі катастрофа. Бюджет розвитку наповнений, ну, це, за, ви бачили минулу сесію, звіт позаминулої сесії засідання там було менше тридцять відсотків за одинадцятий рік. Цей рік не набагато краще. Цей рік не набагато краще. Я е, думаю, що це, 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 це явно менше половини планів сьогодні наповнення бюджету. Чому?
Власне, ремонт доріг це і виконується з бюджету розвитку, так?
Всі капітальні видатки, всі капітальні видатки, капітальне будівництво, капітальні ремонти, е, поповнення статутного фонду підприємств, таких як водоканал, теплоенерго, е, залізниченерго, е, ремонт доріг, все, що ви говорили, капітальний ремонт садочків, шкіл, е, поліклінік, лікарень, е, бібліотек, е, інших закладів культури, освіти, всі капітальний ремонт фасадів, це все бюджет розвитку міста.
Які ще видатки? Ви вже можете сказати, які роботи, капітальний ремонт, роботи не будуть проводитися у зв'язку з тим, що бюджет розвитку не виконується?
Він
Які сфери постраждають у першу чергу?
Ну, те саме інженерне господарство, те саме, те саме, ті самі дороги от в цих пропозиціях, які нам подають на сесію і не приходять, не пояснюють, є там з десяток доріг, з яких знімаються сотні мільйони гривень за тим, що вони просто не будуть робитися. І перекидаються там на якусь, на якусь одну дорогу, яка там вже почалася, де роботи вже почалися. Ось, для прикладу. Ситуація в освіті ще гірша. Заплановано дійсно величезні, величезні ремонти в школах, садочках. Вони не робляться. Перше, з причини того, що грошей сьогодні немає живих на, відповідно на рахунках. І друге, сьогодні підрядні організації у Львові не йдуть робити в борг. Якщо ще там восьмий, дев'ятий, десятий рік, навіть при відсутності грошей всі знали, що зробимо роботи, там за деякий час відповідно заактуємо, нам заплатять, то сьогодні не йдуть. Причина, що виконавці догосподарювалися, наші виконавчі органи до того, що люди не вірять. Люди знають, що можна роками чекати.
Підрядник не бачить перспективи, що йому буде заплачено за роботу.
Підрядник розуміє, що перспектива далека і, скажімо так, невідомо, точно швидко не заплатять. Це всі підрядники вже переконані, що в цьому році зробити, в цьому році не заплатять, бо ми борги десятого року ще віддаємо, вже в кінці дванадцятого. І тільки позиція депутатів на початку року, що віддати в першу чергу борги, дозволила, скажімо, серйозну суму погасити, але ще борги є.
І друге питання, що ну, матеріали і гроші через два роки, якщо там, чи через три роки їм вернуть, то це не ті гроші, які сьогодні. Сьогодні так звана висока вартість грошей, дивіться, які депозити двадцять п'ять відсотків. Тобто підрядник може ті гроші спокійно в банку тримати і заробляти відсотки, ніж робити. Нема.
Тобто у нас фактично проблеми і грошей немає, і нема кому робити ті всі роботи.
Тобто, е, я би сказав так, у нас є кому робити, але сьогодні міській владі не вірять і не йдуть робити.
Хто би зголосився би?
Не йдуть підрядники робити роботи, тому що знають, що місто грошей не віддає.
Ми з вами зачепили тему доріг. Відомо, що держава виділила субвенції на ремонт комунальних доріг у Львівській області. На Львівську область, якщо не помиляюсь, там припадає більше ніж сім мільйонів гривень. І рішенням Львівської обласної ради ці кошти були розділені так, що Львову не дісталося жодної копійки. Натомість та частка Львова, по-моєму, біля, не пам'ятаю, двісті з лишнім тисяч чи триста тисяч, була перекинута на Дрогобич. Чому е, така несправедлива політика по відношенню до міста? І чи не вважаєте ви, що це недоопрацювання депутатського корпусу? Можливо, треба було тримати це питання на контролі?
Ну, насправді недопрацювання, погоджуюсь. З тим, що десь утиснуло, скажімо, місто в цьому розподілі. І дійсно, якби ми мали інформацію, що таке питання розглядається, якби нас хтось поінформував, ми б старалися вплинути на, на депутатів з обласної ради, щоб, скажімо так, Львів не був ущемлений. Хоча, якщо говорити про суму, яку ви зараз озвучили, і про суму, яку держава, Кабінет міністрів винен Львову за роботи проведені в ряду вулиці в рамках підготовки до Євро двадцять дванадцять, ну, тобто, то я можу просто озвучити триста тисяч, а там сто тридцять вісім мільйонів, це порядка двохсот мільйонів. Ми розуміємо, що сьогодні триста тисяч на Львів, це, це те, що рік тому постановою того ж таки Кабінету міністрів України було прийнято рішення виділити Львову для підготовки, для ремонту доріг в рамках підготовки до Євро дванадцять.
То триста тисяч на Львів, а двісті мільйонів там це де? А бюджетом це рішення було підкріплено? Відповідною стрічкою?
Держав, державним бюджетом, ну, наскільки я розумію, сьогодні державний бюджет України регулюється в ручному режимі, режимі Кабінету міністрів України, тому все, що приймає там уряд Азарова, і воно або практично не вимагає голосування в Верховній Раді, або голосується одним помахом руки одного відомого депутата регіоналу.
Так.
Ось, тобто, якби думаю, всі, всі чудово розуміють, як сьогодні Верховна Рада працює. Так? Уряд вирішив, Верховна Рада тільки затвердила. Ну там.
Фактично. Навіть, ну, там...
Ми маємо плачевну ситуацію. Держава ущемлює Львівську область, Львівська область ущемлює місто Львів.
Е, так, якщо говорити по, по факту, це так. І сподіваємося все-таки на можливість перегляду питання Львівської обласної ради.
Ну, якщо говорити про ті сім мільйонів, вони надійшли в область і чомусь місто не отримало. Причому депутати Львівської міської ради, вони в своїй більшості проживають у місті Львові, вони засідають в місті Львові, працюють. І чому, власне, було таке рішення? Можливо, Львів навіть не сумнівався у тому, що гроші надійдуть. Тим паче, враховуючи кількість доріг і стан доріг у Львові, це мало би бути навіть не триста тисяч, а можливо і мільйон гривень, тому що порівняти місто Львів і місто Дрогобич, Дрогобич чи, скажімо, Червоноград, це мова йде зовсім про інші масштаби.
Ну, чесно кажучи, ні триста тисяч, ні мільйон, на жаль, десь не вирішують питання по суті. Моя думка, якщо ми сьогодні їздимо по місту і попри всі, скажімо, там, застереження до, до, до міста і виїжджаємо за місто, ми бачимо велику різницю якістю доріг у Львові і за містом. Тобто у нас ще можна по більшості доріг, особливо магістральних, їздити. І це питання, ну, це не, це не для того, щоб десь там від, відбілити обласну раду, це для того, щоб все-таки підштовхнути обласну державну адміністрацію, а вона готує це питання на розгляд обласної ради. Я просто думаю, що просто колеги десь в певний момент не розібралися. Обласна державна адміністрація подала, ну, там, певний титул, десь одною стрічкою розрахувала, а, а десь не розібралися, проголосувала.
А Рада сліпо проголосувала зміни.
Це десь швидше.
Тобто на початку програма вона ж передбачала виділення коштів, але ж це були навмисно внесені зміни.
Так. Тому внесені зміни. От кажу, це десь просто видно, колеги не, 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 не дочиталась, не вникли. Але ну, там, здається, не мала би там фальшувати там, чи, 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 чи перекидати триста тисяч, а краще би думали, як з держави вибити ті сто мільйонів, поза сто мільйонів, які винні вже місту, і, і як зробити ті дороги в області, я говорю навіть про, про область, а не там ділити триста тисяч чи, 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 чи перекидати триста тисяч. Ну, не тим обласна влада сьогодні займається. Та їдьте в Київ, якщо ви така, якщо ви представники цієї влади, якщо ви там кажете, що Київ такий хороший, та їдьте в, в той уряд, та й забирайте ті гроші. То чомусь, якщо подивитися на субвенції по е, теплопостачанню, от е, зараз теж е, є питання, е, що Львів був літом е, відключений від е, гарячої води. Ви знаєте, ну, на ряд, на ряд котелень е, були включені, та, були включені.
Частина міста.
Почали вникати в цю ситуацію, спілкуватися з Львівгазом, з Теплоенерго. В чому суть? В тому, що немає так званих лімітів газу. Ліміти газу, сказали, видадуть тоді Нафтогаз, коли будете розраховуватися за, за газ. А за газ місто не може розрахуватися. По одній простій причині, що є різниця в тарифах. Сьогодні наші Залізничне теплоенерго, а Львівтеплоенерго працює собі в збиток, тому що газ купується по дорогій ціні, ми знаємо, так, дорогий російський газ, а продається населенню по меншій ціні. І так є так звана утворюється різниця в тарифах. Тобто підприємство свідомо, свідомо працює в збиток, тому що е, ціну, ціну вона підняти не може, не, не дозволяє Київ, а, а, а отримує дорогий газ. І цю різницю в тарифах, згідно всіх законодавчих норм, має компенсувати уряд. Е, згідно постанови. От нам сьогодні компенсовують різниця там по теплоенерго, Львівтеплоенерго сто шістнадцять мільйонів, сто мільйонів. Компенсовують два мільйони. Тобто дають два мільйони, при, при тому, що вони визнають, що, та, що, що має дати сто чотирнадцять - сто шістнадцять мільйонів.
Трошки більше відсотка. А це буде мати вплив на початок і хід опалювального сезону у Львові?
А, а оце почуємо. Це почуємо. Я думаю, що це, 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 це нам ще від, від, відгукнеться.
Сьогодні ж має початися.
Ну, в серпні ми ж це відчули з теплою водою, з гарячою водою. А в Донецьку дають п'ятдесят-шістдесят мільйонів. Ну, ми розуміємо, сьогодні є при владі партія одного регіону, і вона на той регіон закачує всі державні кошти, наші кошти, бо це наші податки, громадян, всіх громадян України, платників податків в Україні.
Які повертаються зовсім несправедливому обсязі на регіон.
Збираються зі всіх і віддаються тому, тому регіону, звідки та партія прийшла. Ось це для прикладу, конкретний приклад, як сьогодні е, ущемлення йде Львівщини, Галичини через свою е, позицію чи своє політичне бачення щодо розвитку держави, щодо процесів, які відбуваються в державі. Тому сьогодні обласна державна адміністрація з її всім керівництвом дороги робити, то не триста тисяч з Львова забрати, десь кудись ховати, а їдьте до Києва і вибивайте борги, і вибивайте кошти на наші кошти наших громадян.
Ну, місто теж повинно працювати в цьому напрямку.
Погоджуюсь.
Так, є область, є місто.
Погоджуюсь.
Якщо ми не можемо відстояти своїх триста тисяч, можливо, навіть і мільйон, який, зрештою, не завадив би нам для ремонту доріг.
Абсолютно. Погоджуюсь. Але я просто сказав, що є ширша проблематика. Тобто, так, тут, звичайно, відстояти своє, це, це, це обов'язок. Але е, і витягувати з уряду теж своє, щоб не йшло десь на, на схід, чи, чи невідомо куди, це теж, це теж завдання органів виконавчої влади і, звичайно, місцевого самоврядування.
Ми з вами розуміємо, що проблеми газових лімітів, вони будуть продовжуватись, тим не менше сьогодні починається опалювальний сезон. Вчора міський голова заявив, що незважаючи на будь-які проблеми, на будь-які відсутності лімітів, розпорядження міського голови потрібно виконувати. Тобто це, напевно, стосується не лише опалювального сезону, а так само і постачання теплої води населенню,
Ну, звичайно, е-
збої, в якому ми мали улітку.
знаємо також, знову ж, не відкрию, напевно, велику таємницю про конфлікт е- керівника сьогоднішнього Львівгазу е- і міського голови. Оскільки е- сьогоднішній керівник Львівгазу – це В, був довгий час, був керівником Львів Теплоенерго, комунальне підприємство, і відповідно міський голова його звільнив, коли прийшов на посаду. Тому знаємо про те, що є особисті, особисті, скажімо там, амбіції щодо спілкування, не спілкування, особистого спілкування зі сторони міського голови, який він, як на мене, мав би переступити, і враховуючи ситуацію, що це, скажімо так, життєві потреби львів'ян, тепла вода, теплопостачання, з'ясовувати, з'ясовувати, скажімо, особисто ці питання з відповідними керівниками газопостачальних підприємств. Тому тут ми, як депутати, комісія, сприяємо, наводимо, як то кажуть, всі ці мости, сприяємо нашим підприємствам, але ну, міський голова мав би в першу чергу займатися, скажімо, цими питаннями, не десь, та, але не десь там перекладати відповідальність і шантажувати когось тими чи іншими методами.
Бути дипломатом так само в цій ситуації. Добре, давайте ми з вами трішки змінимо тему. До нас звертаються наші слухачі, глядачі, які нарікають на те, що, я маю на увазі представників підприємництва, які нарікають на те, що вони не можуть отримати дозволи на оренду землі під малі архітектурні форми. З чим це пов'язано? Чи дійсно, чому місто забороняє нашим підприємцям проводити нормальну бізнес-діяльність?
Питання має певну історію і також має певні, скажімо, суб'єктивні, як на мене, об'єктивні причини. Об'єктивні були пов'язані тим, що ще в грудні минулого року були нове законодавство стосовно архітектури та містобудування, і відповідно до якого вкладалися певні обов'язок, що були відбувалися певні зміни в нормативно-правових актах і щодо цій процедурі. Але влітку, чи це липень ще був місяць, здається, у нас на сесії міської ради було винесено питання щодо розгляду якраз приведення, скажімо так, відповідно до, до нового чинного законодавства, приведення, скажімо, наших нормативних документів міської, Львівської міської ради в відповідність. І міська рада, депутатський корпус проголосувала всі пропозиції, які підготували нам виконавчі структури, в першу чергу земельні, управління земельних ресурсів, управління містобудування та архітектури. Ось, і ми розглянули ці питання і їх, ну, відповідно, підтримали цю, ці пропозиції, проголосували цю ухвалу, вона є, є в, в базі даних міської ради, кожен може перевірити ці речі. Але, знову, знаємо суб'єктивну сторону цього питання, що міський голова десь категорично, критично ставиться до а, До розміщення головою кажуть, клубних форм, тимчасових споруд, або мафів, як називають в народі. І я вважаю, що сьогодні об'єктивних причин немає для блокування підприємцями діяльності. Я вважаю, що сьогодні виключно діють суб'єктивні причини і обставини, що є певна якась, не знаю, усна заборона посадовцям виконувати свої, свої обов'язки. І я вважаю, що ну, такі, такі відношення міського голови «я хочу або не хочу», незалежно від того, що каже закон і що каже, і що кажуть документи, ну це, це десь, те, що кажете, обурює львів'ян, ну і, і напевно ставить багато-багато-багато запитань до міського голови.
Ну, одне з тих питань, як їм діяти в цій ситуації, щоб...
В рамках дуже просто реєструвати документи в рамках там, через єдине вікно, відповідно того, як вимагає закон. І якщо посадова особа, та чи інша посадова особа, на ім'я якої вони будуть писати документи, відповідний термін не буде давати свого, свої відповіді, або ці відповіді будуть е, ну, відписками, звертатися в відповідні правоохоронні органи для того, щоб заставляли посадовців виконувати свої обов'язки. Тому що е, нормативні рішення депутатами прийняті, е, ну, там, де, там, де вони, підприємці, отримали дозвіл, вони, звичайно, мають, мають працювати. Вони мають в цей сьогоднішній тяжкий економічний час сьогодні годувати і свої сім'ї, і сім'ї цих працівників. А, тому, якщо говорити конкретно про те, що робити сьогодні їм, якщо вони, відповідно, сьогодні мають рішення міської ради, це офіційно звертатися. І якщо їм не будуть давати чіткої, чіткого погодження і виконувати свої обов'язки посадовці, просто підключати під це правоохоронні органи. Іншої поради, звичайно, тут немає. Кожного треба заставляти робити свою роботу.
А ви думаєте, це буде об'єктивно, чи це буде ефективно звертатися в правоохоронні органи, чи можна там добитися правди?
Абсолютно. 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 Ну, сьогодні ну, мені невідомо щодо, от, як говорити про, по цьому, по цьому, по цьому питанню, мені невідомо, чи хтось звертався, але сьогодні є у нас там відносно, скажімо, новий прокурор, там, там не так багато часу працює, напевно, там десь рік, близько того, менше року.
А є вже такі прецеденти? Позитивних рішень?
Сьогодні ми бачимо багато його протестів, які виносяться на засідання міської ради і приписів з того чи іншого питання. Тобто я розумію, що сьогодні прокуратура ефективно працює в частині, скажімо так, контролю за діяльністю посадових осіб. Сьогодні чуємо і, і від тих самих міській раді, що і там, і там, і там дивляться, шукають, копають. Комусь подобається, комусь не подобається, вони роблять свою роботу. І, як на мене, посадова особа, яка виконує уповноважена державою там, чи містом виконувати ті чи інші функції і отримує заробітну плату, вона або їх виконує, або якщо їм щось не подобається, людина може піти з посади, їх ніхто не прив'язав там до того крісла.
Ось тому, якщо його є всі ухвали сесії для того, щоб він це робив, а він цього не робить, ну то іншого методу немає. Я впевнений, що прокуратура теж зацікавиться цим питанням.
А щодо землі, яку підприємці хочуть орендувати, гроші з оренди, вони куди мають надходити? В міський бюджет?
Це до, до, так, це бюджет, це загальний фонд, е, оренда земель, е, за земельні ділянки, це наші власні доходи, наші власні доходи е, міського бюджету, е, так званий спецфонд міського бюджету, е, другий кошик, і ми, це наші кошти, за які ми потім виділяємо, чи на ту саму саму чистку, чи ми там е, додаємо на освіту, чи додаємо на медицину, чи на молодіжні заходи, проекти. Ось, тому це абсолютно, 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 абсолютно погоджуюсь.
Місто, в принципі, зацікавлене те, щоб здавати в оренду землю?
В нас насправді сьогодні е, оренда землі – це великий, скажімо так, е, великий відсоток, велике джерело доходу.
Джерело доходу.
Абсолютно.
А скільки місто має на рік від оренди землі? Власне, від мафів?
Я не готовий сказати, щоб не бути голослівним, треба цю інформацію, скажімо так, ґрунтовніше вивчити, бо в загальному, оскільки має оренду землі, ми можемо це подивитися, у нас є в звіті міського, про виконання міського бюджету, а від МАФів, ну це трошки, це, цієї стрічки не видно, окрему стрічку нам не дають, це треба дати доручення, щоб нам подали цю інформацію.
Угу. З нами на розмові був депутат Львівської міської ради Валерій Веремчук. Дуже дякую, пане Валерій, що завітали до нас.
Дякую вам, все найкраще.